Привіт! І ця мотивація для мого друга Василя. Отже, пам'ятай, війна завершитися має. І глянь, як небо розквітає для нашої української землі. І пам'ятай, хто батьківщину захищає, тому не страшні ніякі дні гіркі. І хай гірких тих днів у тебе у житті не буде, або не буде болю хай душі. Хай твоє життя буде довгим на цій прекрасній рідній нашій землі. Повертайся живим і здоровим, і будь щасливим у своїй ти Україні. Пам'ятай, що б там не було, над нами добрий Бог, що захищає правду, а ти ж поборешся за неї. Будь щасливим, будь коханим, будь рідним, дорогим. І головне, лишайся здоровим і живим. Многая літа, многое щастя тобі. Ну і ці віршовані рядочки. Щасти, щасти, щасти тобі у цім житті. Життя хай буде довгим, щасливим, без паморозі горя, без осінніх, страшних і дощових днів. Хай довгим буде в тебе це життя, хай осінь і зима і ті лишаються щасливі, хай довгим буде.